Ну що, впізнаєте трактор? Впізнаєте? Знов щось тут буде рить. Знов щось з кабелем. Бачите? Зараз подивимося, що тут ось кабель. Опять дирочка. Ну, хорошо, саме головне, що на мене не на грядці. Це не є хорошо, якщо на грядки риються, ми це все пережили, дай Бог більше не буде. І дай Бог у нас возле дома все буде хорошо. Та, в принципі, по всьому городу. На що воно оце таке ковиряння, правда? Бажаєте замовити морозники, зараз я буду викопувати, то хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення, буде ведмежа лапка і чорний морозник. А я несу абутилончики, хто хоче, теж ще є.